Так, зараз ми спробуємо подивитися аналогове відео з FPV дрона за допомогою HackRF і програми SDRAngel. Спочатку, перш ніж щось робити, нам треба знати, які приблизно частоти ми шукаємо. Тому я загуглив analog video frequency, але, напевно, треба аналог FPV frequency. Та от є сайт Оскара Лянга, дуже рекомендую. І ми бачимо отаку табличку. І нас цікавить Race Band, тому що переважно FPV-шники, які літають в рекреаційних цілях, скажімо так, вони на Race Band. Тобто R1 у нас 56-58, 5,6 ГГц. Тут я так і зроблю 56, 6, 5, 8. І тут ставимо 0. LNA ставимо по максимуму. Тут можна трошки зменшити навіть. Тепер я спробую включити дрон. І щоб він не перегрівся, треба дочекатися, поки він забіндиться, і запустити двигуни трошки. Якийсь вентилятор. Так, моторчики крутяться. Наступне, що ми робимо тут, натискаємо кнопочку "Додати модуль" і додаємо AV демодулятор Apply. Ось він додався. Далі має бути, в принципі, достатньо тикнути старт. Тут ми бачимо якийсь спектр. І отут ми вже бачимо картинку. Так, це дізармимо дрон поки що. Картинка, в принципі, вже її видно, якщо можна так сказати. У мене наразі не вийшло добитися синхронізації. Якщо тиснути H-Sync, V-Sync, то видно, бачите, тут якісь появляються цифри, видно напис Air 65, але добитися повністю синхронізації я наразі не зміг. Можливо, треба рухати якимись От ми бачимо наш комп. От ми бачимо пульт мій, ми бачимо HackRF. Ну, типу, антенна, як ми бачимо в HackRF, так. Стандартна ця паличка, вона на 5,6 ГГц, напевно, не надто передбачена. Вимикаю. Вмикаю назад. Подивимося, чи це реально в польоті щось зробити. Оп. Так, що тут у нас показує? Runaway. Може, якщо я angle включу, то буде краще. Так, не дуже літабельно, але все, що нам треба було доказати, ми доказали. Дякую за увагу.